Нині співає церква днесь узи безчадія у Якима і Анни розрішаються, бо їх, Якима і Анну, услышав Бог і дарував їм дитя. Будущому она, Богородительниця, родить Діву Марію, котра родить Спаса міра, як написано і співаємо у нашому Кондакові і у Тропарьові, родить неописаного Бога. Мойсей лиш видів слід Божий, і настільки сила, енергія поражала його, що з чола його світилася така сила, енергія, що мусили закривати його лице чалмою. Но тут совершилося чудо. Бог зійшов з небес унікальним образом, родився від Діви Марії, позичає наше тіло, і то із зараженою гріхом, і його ісціляє, і дає нам можливість через сповіді причастя тепер тим же путем відновляти наше тіло, нашу душу духовним возрожденням, повернутися у Царство Божє. То і є спасіння. Нині видимо ще один момент, як десять прокажених людей ісцелилися, а подякував Богу лише один. І то був даже самарянин, іноплеменник. І Господь каже, ну десять ісцелилися. Почому вони не вернулися воздати славу Божу, тільки один іноплеменник? І йому сказав, віра твоя спасла тебе. Но ми сьогодні маємо подібну картину. До церкви приходять люди, маючи свої гріхи, як некі прокази. Проказа видна на тілі, а гріхи наші не видно, но вони п'ятна на нашій душі. І тоді, щоб допустити древнього і тих десять прокажених до сообщества здорових людей, треба було показатися священникові. І тоді священник оприділив, ага, проказа зійшла, можеш вертатися в общественне життя. Сьогодні та сама картина, но на порядок вища. Нині ми йдемо на ісповідь і свої гріхи, свої реп'яхи ісповідуємо, Господь очищає їх, і священник, якому ми показалися, покажіться священникові, оприділяє, чи можна тобі вернутися в число ізбраних дітей Божиїх, котрі мають доступ до величайшої святині чаші спасіння, чаші, в котрій є тіло і кров Христова. Молім Бога, щоб Господь наградив нас такою любов'ю, щоб Ми любили сповідатися і причащатися, і за все благодарити Бога. Перший признак чоловіка духовного і благого – способність подякувати. В першу чергу дякуємо Богу, потім дякуємо батькам, що дали нам життя, дякуємо вчителям, котрі нас навчили читати, писати. Дякуємо первим тренерам, котрі нас тренували у певних роботах. Дякуємо Святій Церкві, в котрій кожну неділю ми чуємо голос Господа Ісуса чтенням Євангелія. Дякуємо всім нашим друзям і близьким, котрі нас в Ужгороді практично з нуля підняли собор. І він не входив у плани сьогосвітніх безбожників. По планам безбожників старий собор мали взяти силою з помощью старого ка ге бе, тобто ви того ще тут і були хлопці, потім перейшли в нове вже, в нові спецслужби, котрі силу забрали, і вони були вже в заговорі із тогдашньою релігійною організацією, котра воювала. Но вони не передбачали, що в православних виявиться така унікальна організація і сила, і молитва, а вона була вже видна, коли була перша Пасха, коло на цьому, на цій площі, називалася, хто не пам'ятає, п'ятдесят літ октября. Якое чудо нині вона, площа Кирила і Мефодія. Бог нам дав таку можливість, що ми могли і в Ужгороді назвати і набережну православну, кілометрова, єдина в світі, і площа Кирила і Мефодія, на котрій ще не було собора. Но вже вище десять тисяч людей зібралося впервые на, як вони казали, на свободну Пасху. Тепер це вже була нова. І всі люди надіялися, і всі люди з любов'ю пішли, проголосували за створення нової країни, ім'я котрої нині Незалежна Україна. Тобто вона не зайшла із хмар, ми її збудували в'єдно із народом, народами України. І так ся радували, що вже партійці, безбожники дістали отмашку, одні в пекло, одні в бідноту. І вдруг вияснилось через тридцять років тот голос тих безбожників і большевиків знову завітав над нашою країною, що їм треба бити церков. Ми відповідаємо їм тільки любов'ю і дякуємо Богу і за них. Почому? Бо і вони нам напомнили, що творили їх діди тридцять років назад і більше, а нині вони нам потвердили, що наш вибор правильний, що вибор релігії гарантований і Конституцією, і законом, і міжнародними нашими правами, котрі наша країна підписала, вкладується в наші права.
То єсть ми молимося в храмі законно. Однако ми кажемо інакше. Можемо бути покарані за те, що ми держимося канонічної церкви земними судами, штрафами. Но ми не хочемо бути покарані вічним судом, коли Бог буде судити людей, якщо люди побоялися стати віруючими і збрали путь блуда, путь тупіка, путь безбожія. Бо лиш так поступає, живя в радості, скажемо інакше, купається в радості. Ми й тут діти Божі, невзирає на проблеми, на утиски, на якісь там фінансові проблеми. Ми й тут в радості, бо знаємо, головна наша нагорода у небі Царство Божоє. Амінь.